Ну що, привіт, друзі. Давайте, так як по цьому будівництву на, цьому, на цей рік, двадцять третій, будемо вважати на все. От. Так що скажемо, що ми в цьому году робили. Ось, о, бачите, накриття, в мене там відео є, як воно робилося. Накриття біля гаража літнє під автомобіль. О, пішли далі. Це все робилося одним, як говориться, майстром або спеціалістом, кому як удобно. І один в цьому році один подсобник. Или разноробочий, кому як цікаво. Ну, то як подобається. Тепер дивіться, так. Була нестандартна у нас процедура, так як о, договорились з замовником, щоб сложити. Ми сложили це детська площадка. Тепер на, ві- на відео в мене багато де є альтанка, як вона є в наявності. Це теж це в цьому році робилось. Тепер дивимося, зараз покажу. Розпланіровка повністю сада по зонам, як говориться, розді-, розділювали все тротуарними алейками, ну, то есть алейками так порозділювали, а все остальне буде потім. Заливали, як говориться, бетон під будущу, як говориться, баню. Ну, це все поки на слідуючий рік, воно не горяще. Потім оттуда проводили до скважини, прокопували траншеї, вон, бачите, літній полив, щоб було везде де підключатися. От, переділували у скважині підключення для літнього поливу. Так, далі що? Давайте по кругу вам пройдемося, як у нас все розплановано. Сразу можу сказати, вивозилась земля, все планувалося на місці, отут по садочках, по цій території, тому що в різних ракурсах, той горизонтах земля була, підправляли, тут там видно де, давайте так покажу, бачите, трошки бордюри вище, це тут ямка. Ну, власник сказав, що може буде підсипати со временем, воно не горяще. Тут так само, тут ось, бачите, перепадами так, щоб на город нормально виход був. Все плавненько. От. Щоб сказати так на глаз, ну КамАЗа три ручним методом землі Викопано і перевезено по всій території подвір'я, куди, куди треба було більш. Отам, де баня, все це, це все підсипалося в районі двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Оце все, що на алейках знімалося, все вивозилось туди. Так що якось так. Як назвали одну произведением искусства, так званий туалет-душ. От. Хто хоче там по пунктах, все це є, як він будувався. От. І слайд-шоу є там по іменно від начала до кінця. Сразу напомню, що, бо багато задають питання. Туалет був зроблена яма із двох колець, метр двадцять, по-моєму, чи півтора метрових, в глибину два штуки їх. Стало, було зарані. Я через то в мене нема фотки, я тоді її не зробив, бо ніхто в планах не було його фоткати. І все. А потім і змінився план, і додався туалет, тобто душ, добетонірувався, тут робилась площадка, от, і все. Поки місяць ось півгода пройшло, давайте подивимося. Бачите, де соєдинення. Тріщини нема, що десь розійшлося. Поживемо, подивимося, як воно буде. Ну, власника я предупреждав, що должно стоять. А там життя покаже, все зависить від погоди. Ну, те, що у нас ураганчики пройшло, все у нас тут стоїть шикарно. Так що якось так. Давайте ще. По детській площадці сразу напоминаю, це резинова плітка. Бо коли був виставив, сразу задавали питання, що це для чого ж на бетонна плітка на этом самому. Це не бетонна плітка. Так що якось так. Кому що цікавить, коментуємо, записуємо, підписуємося. Як говориться, далі буде. А, ще ж ось, бачите, клумбу робив, обложував. Це теж обичне два з половиною метра в діаметрі кольцо. Було ще в двадцять першому році поставлено. О, і все. Потім засипана земля. І така от клумба получилася. Зверху буде, як я і говорив в предыдущих відео, по кругу зробиться скамейка, металокаркас, а зверху наподобі той, що стоїть дерево, да і все. Так що було б бажання, можна все, що угодно перетворити в красоту.
Бачите? Оце є на цьому місці, зараз я вам покажу. Оце сюди десь, із того, що ми перевозили, півтора десь КАМАЗа. Оце сюди, на цю площадку ушло. Це сама глибша у нас площадка була, бо у нас трошки приподнялось. Там за хатою засипали теж. Так що якось так. Все буде добре, Україна, за нами перемога. Далі буде.